Сергій Одарич не чинив протизаконних звільнень працівників. Це звинувачення закидало міському голові в Шевченківському суді міста Києва. Там, нагадаю, уже рік, як тривають слухання у цій справі. Міському голові інкримінують незаконне звільнення та невчасне поновлення на посаді шістьох працівників міськвиконкому. Тоді звинувачення базували на трьох статтях Кримінального кодексу. Одну з них відкинули на початку. Наразі справа схудла ще на одне звинувачення. І з цим погодилася і сторона обвинувачення.
Звинувачення мене по шести епізодах по звільненню працівників за статтею 172 Кримінального кодексу України, воно незаконне, безпідставне. Більше того, це не лише питання суду, це питання навіть досудового розслідування, тобто прокуратура півтора роки тому не мала права навіть порушувати справу і не мала жодних підстав для кримінального переслідування.